Міністр закордонних.
Добрий вечір. У Т Н знову в ефірі. Деякі заголовки випуску. Верховна Рада прийняла нову редакцію двох статей закону про вибори народних депутатів. У Сумах вперше пробували і закарпатці відродити добрі господарські традиції. Де-де, а тут ще пам'ятають добре, що таке господар-власник. Проте, як кажуть, не так сталося, як гадалося. Ну, не подобається деяким нинішнім начальникам фермер. І як результат, одне з найбільших фермерських господарств, що в Тячівському районі, опинилося на грані банкрутства.
Тут у горах ще цілий березень сніги, подумалося, ну ніяк не скресне крига по відношенню до фермерського господарства «Добруник». Донедавна були тут сотні корів, тисячі свиней, овець, майже суціль все пущене під ніж. Ніяк не закінчиться тяжба, аж ніяк не місцевого масштабу. За шість років існування господарство «Добруник» спромоглося створити небачений в нинішніх умовах потенціал. Сучасні корівники, свиноферми, до трьохсот людей були зайняті роботою. А в цих місцях майже усі сидять без роботи. Чому все завмерло? Держава би мала відшкодувати господарству «Добруник» за вкладені кошти у зведені соціально-культурні об'єкти два з половиною мільйони гривень. А саме фермерське боргує банкові «Україна» півтора мільйона. Замкнене коло. Банк напосідає, от і значну частину техніки силоміць забрали, за безцінь пустивши з молотка. Суд обласний визнав дії районного суду незаконними. Війна йде страшенна, а з Ужгорода до Києва линуть довжелезні чолобитні допомогти відшкодувати. На заваді цьому безліч і своїх рідних заздрісників і ворогів. От у ці дні знятий з посади заступника голови облдержадміністрації пан Данча інформував столицю про те, що соціально-культурні об'єкти надумані, тобто їх не існує. Двоповерхову школу звели під дах, дитячий садок майже закінчили, розпочали будинок для престарілих, є каплиця, будується церква. От тобі й данчівська надуманість. Незважаючи на перепони, труднощі в господарстві торік здали понад сто тонн м'яса. Активно займаються заготівлею деревини і переробкою лісу на власній пилорамі. Керівник газдівства Василь Михайлович Добруник настроєний рішуче. Ні за що не помремо. Тячівська влада теж готова стояти горою, аби створені потужності працювали на виробництво й людей. Тепер все залежить від Києва.
Зараз, коли виникло питання про повернення коштів, які затрачено фермерським господарством на об'єкти е, соціального будівництва, то виникла е, проблема, яка, е, на жаль, може привести фактично до е, банкрутства цього фермерського господарства. Я думаю, що найближчим часом ми ще раз, як кажуть, повернемося до цієї проблеми і все зробимо, щоб зберегти його.
Як ми вже повідомляли, минулого тижня у Китайській Народній Республіці завершилися дні ділового партнерства Україна К Н Р Гонконг. Участь у цих заходах взяла делегація українських промисловців.